Реєстратор 17 MAI, модель M310, куплений в магазині АЛЛО. На сьогоднішній день він знаходиться на знижці. Зараз розпакуємо, подивимося, що знаходиться всередині. Сам мануал, інструкція. І, до речі, тут є українська мова. Наліпки, які наклеюються на лобове скло, а далі ви вже приклеюєте свій відеореєстратор на них. Блок живлення до вашого автомобіля. Провід Type-C. До речі, довжина доволі таки радує. І сам реєстратор виглядає ось таким чином. Тобто наліпка. Тут ви можете побачити кнопку, з допомогою якої виконується увімкнення або ж вимкнення. Тут знаходиться мікрофон, і з іншої сторони ви бачите порт під роз'єм кабеля живлення і також порт під флеш-накопичувач. Тобто, яким чином здійснюється його підключення. Для цього вам потрібно завантажити застосунок. Під'єднали живлення, побачили, загоріла червона кнопка. Встановивши застосунок, ви маєте пройти реєстрацію. І далі інтелектуальне меню вам допоможе в цьому. Ви проходите нескладний шлях і отримуєте доступ до відеореєстратора, а саме до флеш-накопичувача, тобто інформацію, яку він вже записав на сам накопичувач. До речі, рекомендую використовувати якісний накопичувач, тому що запис іде циклічний, він постійно перезаписується, тобто вона переформатується, і в деяких випадках неякісні накопичувачі, вони швидко виходять з ладу. І в той момент, коли вам потрібно буде відтворити, наприклад, якесь відео, подивитися його, ви не зможете цього зробити, бо він просто не працював.
Також можна використовувати для налаштувань саме сам застосунок. Там є усі потрібні налаштування, або ж використовувати ось цю ось кнопку. Тобто для увімкнення нажимаємо один раз,
Точка доступу Wi-Fi вимкнена.
ще раз.
Точка доступу Wi-Fi увімкнена.
Далі для того, щоб під'єднати до застосунку, який ви вже завантажили, ви просто переходите в налаштування свого Wi-Fi і знаходите там відповідну мережу. Під'єднуєтесь до неї, і далі ви вже зможете під'єднатися до самого відеореєстратора через застосунок, а саме до флеш-накопичувача. Для того, щоб відформатувати карту, наприклад, ви можете також зробити це через застосунок або ж 4 рази клікнувши на дану кнопку.